Ціни. Так, ціна 50-ки починається від 16 400, якщо ці 50-очки. Є без кабіни акційна 50-ка Джинма, буде коштувати 8 тисяч доларів. Orion JD 504, ви його всі знаєте як <coughs> Джон Діра, 8900. Отака ось є 50-очка Соліс. Із ялинкою, бачите? От, отакий буде коштувати 16 800. Ось, будь ласка, вам і Джинма 40. Іде з двохдисковим зчепленням, із реверсом, із ходозменшувачем, з боковою кулісою, із примусовою гідравликою. От так воно все у нас виглядає. Сань, походу машина он є, бач, стоїть. Я просто щось не звернув уваги. Так, лавольчик на широкій резині. Булат люксовий. Джинма з реверсом. Отакі от прошечка Булатик є. Із такими здоровенними передніми противагами, з посиленим переднім мостом, повністю із рівною підлогою. От бачите, тут вже все зашите. Так, кредит є через банк. Отака електронна панель приладів. Зверніть увагу, який посилений задній міст. Такий от здоровенний. Задня навіска посилена. Так, ціни називаю у доларах. Всі ціни називаю у доларах. Це Київ, траса Київ-Житомир, 36 кілометр, село Бузова, вулиця Садовського, 2. В тій стороні у нас Житомир, в тій стороні у нас Київ. Джинма є за 7500 і є акційна за 7200. Техніка по наявності. Доставочка у нас безкоштовна, без предоплати. Ви замовили, ми вам привезли. Хто замовляє з ефіру, там ще